Ледь не щодня наша держава потерпає від ворожих ракетних обстрілів. В зоні ураження цивільна інфраструктура, житлові будинки. Гинуть ні в чому невинні люди, серед яких діти. Аби врятувати людське життя чи локалізувати пожежу, часто потрібні секунди. Підрозділи ДСНС працюють 24/7. Саме від їхнього бойового злагодження залежить чимало. Хто відповідає за командний дух, комунікацію та взаємну довіру в колективах рятувальників? Далі у програмі.
Задача сьогоднішнього заходу – це тімбілдинг рятувальників, які виконують завдання за призначенням в зонах ведення бойових дій.
Ви готові? Так. Я можу вам довіряти? Так.
Девіз капеланського патруля – бути поруч.
І ми сьогодні навчали, як забезпечити безпеку, умови безпеки один для одного, щоб була підстава для довіри.
Тимбілдинг або командотворення. На сьогодні ця модель взаємодії та побудови злагодженої роботи в колективах успішно застосовується не лише у бізнесі, а й в мілітарних структурах нашої держави. Для системи ДСНС такі навчання спрямовані на зміцнення командної взаємодії, розвиток довіри та підтримку морального духу тих, хто щодня стоїть на варті безпеки людей. Як розповідає підполковник ДСНС Євгеній Білотіл, сьогодні на тимбілдингу присутні хіміки, рятувальники, інженери та медики. У такому форматі навчання проходять вперше та розраховують на побудову злагодженої роботи у зоні бойових дій.
Не тільки там однотипні рятувальники виїжджають, якщо в зону надзвичайної ситуації, виїжджають зразу і медики, водії, хіміки, піротехніки, типу, і їм треба разом співпрацювати. І основна мета – це навчити людей співпраці разом. Немає межі досконалості. Це і є мета нашого заходу.
Забезпечують навчання тренери капеланського патруля, громадського формування, яке надає морально-психологічну та духовну підтримку працівникам Національної поліції, Служби судової охорони, Департаменту виконання кримінальних покарань та Державній службі з надзвичайних ситуацій. За плечима багатьох тренерів формування командного злагодження у зоні бойових дій.
Ми живемо в тому суспільстві, де є просто накази, де є просто наративи. Але люди не розуміють, що частіше за все ці накази не зрозуміли, вони не можуть виконані бути, бо немає спроможності, немає ресурсу, немає взагалі здібності це виконати. А просто ти виконай. Є тиск від одної групи людей до іншої. Що тиск народжує? Страх. В страху немає взагалі жодної позитивної взаємодії корисної. Ми робимо так, щоб комунікація була таким, що кожна людина, до якої доносять інформацію, вона могла сказати: я тебе розумію. Я хочу виконати те, що ти мене просиш, тому що я ввійшов в світ твоєї інформації. І якщо людина входить в світ іншої інформації, вона мотивована стає. Нам не потрібна стимуляція. Ти мусиш, ти повинен переходить те, що я хочу працювати в цій команді, тому що я прийнятий, я зрозумілий і я хочу поліпшувати будь-який результат.
Команда. Ви готові? Ви готові? Так. Я можу вам довіряти? Так.
У цих ігрових, а подекуди веселих і кумедних вправах крок за кроком формується командна злагодженість. Її першою сходинкою є безпека, яка є неможливою без взаємної довіри один до одного та вироблення подальшої ефективної комунікації. Саме вправам на довіру під час навчань була приділена значна увага.
Цей тренінг більше допомагає злагодженню в команді, довіри в команді. А в нашій професії довіра, вона дуже важлива. Тобто інколи ти повинен довіряти людині, знаючи, що людина обстежила місцевість там, на виявлення якихось там вибухонебезпечних предметів, і ти можеш спокійно довірити цій людині. Тобто більшість на довіру цій людині.
Тут відбувається, можна сказати, бойове злагодження. Тобто люди починають відчувати один одного. Люди починають. Ми на початку запитуємо, який коефіцієнт довіри, який ступінь довіри від 1 до 10.
Люди часто бувають в колективі незнайомі, тому дають 2-3 оцінку. Після виконання цієї вправи і цих блоку цих вправ люди, ну, ступінь довіри росте. Іноді 10 і плюс. Активний, дякую.
Нижче, нижче.
Без слів ми змогли зрозуміти, хто це, що він робить.
По три, не чотири. Тільки по три людини. Так. Раз, два, три.
Подумайте, яка стратегія, щоб
Ми не домовляємося потім між собою.
Всі мають бути задіяні, так. 5, 6, 7, 8, 9. Отак, якщо 9 точок.
Все. Готові? Яких умов ви не дотримались?
Стояли в шеренгу.
У вас Руслан вийшов з шеренги, перша порушена умова.
Якщо у мене буде стояти три людини, я четвертий.
О, значить, вже є стратегія. Супер.
Чому ви всі на одного дивитесь?
А що робити?
Можна одночасно 3-4? Конечно. Конечно. Якщо не зачепив, то зачепив назад.
Все, двоє краще пролізе.
Хто там з цієї сторони тримайте?
Хлопці, ходіть сюди. Андрій, давай до мене.
Чуть-чуть
Добре, добре, не спіши.
За ногами, дивіться.
Наша сторона взагалі не тягне.
Нижче, нижче, нижче. Помаленьку, помаленьку, помаленьку.
Допоки команди готують підсумкове завдання, якому запрезентують широкому загалу власну стратегію, розповімо про інші напрямки роботи капеланського патруля. Громадське формування постійно розширює коло своєї комунікації. Микола Добриднік, відповідальний у структурі за зв'язки з іноземними партнерами, нещодавно повернувся зі Сполучених Штатів Америки.
У липні місяці поточного року відвідав Сполучені Штати Америки, а саме штат Джорджія, округ Черокі, де зустрічався з керівником місцевого управління пожежників, мав зустріч з самими пожежниками, а також ознайомився з академією, де в Америці підготовлюють фахівців-рятувальників. Мене вразила та технічна база, мене приємно вразила стосунки, наскільки капелани співпрацюють з місцевими пожежниками, допомагають в такому єднанні команди, а також підтримці такого ментального здоров'я самого колективу пожежників. І та співпраця, вона є добрим прикладом для нас. Також, спілкуючись з керівництвом округу, ми домовилися, що вони готові прийняти наших рівненських рятувальників з тим, щоб і наші підвищили там кваліфікацію саме на їхній базі, базі Академії рятувальників в Америці.
Значна увага у капеланському патрулі приділяється і роботі з сім'ями правоохоронців, та не лише.
Капеланський патруль – це капелани, які надають морально-психологічну підтримку правоохоронцям. І тімбілдинг, який ви зараз бачите, це тільки початок. Що ми робимо? Ми проводимо табори для сімейних пар, для дітей. Ми проводимо злагодження для військових і поліцейських. Ми проводимо арт-терапію, коли батько разом з дитиною разом малюють 4 роки. Ми хочемо, щоб здоровий був не тільки колектив, але й сім'ї. Здорові, захищені. Тому девіз капеланського патруля – бути поруч. З ДСНС служби ми працюємо 5 років. В Рівненській області це перший тимбілдинг. Ми спеціально запросили старших тренерів. Це два офіцера в прошлому, вони спортивні інструктори, і вони прекрасно проводять такі тімбілдинги. Один з них був командиром розвідки, і він має прекрасний бойовий досвід, і він йому дуже пригодився під час виконання цього тімбілдингу.
Що ж, час послухати і самих учасників сьогоднішнього тимбілдингу, який тривав близько 7 годин. Які знання та який новий досвід отримали та як будуть в майбутньому підходити до формування команди.
Ми прийшли до такого висновку, що, можливо, нам трохи не вистачало базових якихось настанов і сформували такий план. Перше – це важливість розуміння поставленої задачі. Це без цього не буде нічого. Друге – це важливість усвідомлення умов виконання завдань кожного члена команди. Тому що якщо хтось один буде погано проінформований, механізм працювати не буде.
Третє. Важливість врахування думки кожного. Дискусія.
Те, що ми сьогодні відпрацювали, якщо ви на протязі тижня, який буде, не спробуєте, воно буде даремно. Так? Ну, психологи точно скажуть, що так. 3 дні потрібно, щоб ви це змогли практично задіяти і зробити для себе не тільки висновок, а навички виробити. Тепер, друзі, ваші висновки. От тепер ви просто кожний говорите, що ви взяли з цього тімбілдингу.
Все починалося з вправи на довіру. Сподобалося, довірився і зміг зробити ті вправи, які ви нам допомогли. І ці вправи нам в майбутньому також можуть і в своїй практичній діяльності допомогти.
Сьогодні познайомився з людьми набагато більше, ніж, можливо, за кілька місяців служби.
І я гадаю, що з всіх присутніх, які тут є люди, рано чи пізно воно десь комусь щось пригодиться.
Всі завдання, які сьогодні були, вони були майже неможливі. Тобто людина не може сама сісти встати, людина не може сама впасти. Ви створили оточення і насправді, ну, команда, з якою мені пощастило працювати, ви дуже швидко, кмітливо і креативно підходили до вирішення, і у вас все вийшло.
Знаєте, в чому помилка? Що ми іноді говоримо, що ви маєте робити щось там, але спочатку люди мають робити щось один для одного, щоб бути прикладом робити там. І сьогодні в цих вправах вони зрозуміли, що перше за все вони будують безпечне середовище один для одного, довіру, здорову комунікацію, підтримку. І коли у них є всередині, вони це винесуть в суспільство і будуть робити це ефективно на всі 100.
І на згадку спільне колективне фото. На згадку про новий досвід, нові знайомства та нові підходи у побудові командної та злагодженої роботи в колективі.